Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається «Хто заховався?». Ну що, ви готові? Тоді сідайте зручненько та уважно роздивіться, хто ж ховається за водорослями. Розгляньте уважно та скажіть, хто заховався? Молодці, це кит. А чиї це щупальці тут виглядують? Це рак. Ой, а чий це хвостик виглядує? Риба сом. Молодці, відгадали. А чи це гарненький носик виглядує? Так, вірно, це дельфін. Малята, а як ви гадаєте, хто це пливе? Це морська черепаха. А це хто? Ну, звичайно, це медуза. Ой, хто це? Морський коник. Малята, ви такі молодці, ви так швидко відгадали усіх водних жителів, але прийшов час нам прощатись. До побачення!